А, сумно трембіта грає. Перший був отакий, тепер отакий. Ми ростемо. У мене в батьків було UMC, а джинси, типу, був для молоді. І я купив собі джинс, тому що це було молодіжно. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми вам будемо розповідати, як змінились ціни на електричні автомобілі в США, конкретно на Тесли, тому що нас це цікавить. Також ми розповімо про те, як сонячні панелі в нас на підприємстві допомагають нам економити суттєву суму грошей. Обов'язково покажу свого ікса. Кума ікса не покажу, якщо ви знаєте, що таке Кума Ікс, то значить ви підписник нашого Ютубу, за що вам дуже дякую. Також покажемо вам одного дуже цікавого ікса. Ми вам показували його в короткому форматі у нас в Тіктоці і в Інстаграмі. Ну, але якщо ви дивитесь нас тільки на Ютубі, вам теж ми його покажемо. І ще сьогодні буде дуже багато цікавої різної інформації. Ласкаво просимо до перегляду. Погнали! Знову ж таки, цього ікса ми показували в Інстаграмі і Тіктоці. Якщо не підписані, підпишіться. Там багато різної актуальної, живої інформації, яка, ну, кожен день знімається і щось показується. Буває там деколи весело, буває не дуже, тому обов'язково заходьте і підпишіться. Йдемо до нашого ікса. От вроді би, ну, звичайний ікс з дверима, такими, як ми всі звикли, ну, трошки підрозібраний, я згоден. Візуально майже без пошкоджень, там трошки спереду по бамперу є. Салончик непоганий, перфоровані сидіння, карбон, це перформанс, це P100D. В свій час ця машина коштувала, якщо я не помиляюсь, 165 або 175 тисяч доларів нова. Але ця машина не просто X, ця машина технічка. Бачите, такі карбонові в нього вставочки трошки розібрані, бо тут знята, бачите, подушка. Ну, подушка, правда, приїхала, але монітор тільки під кермовий приїхав. І от в цій машині, от в неї тільки два передніх сидіння, зато які. Це білий салон з перфорацією, з обдувом. Для іксів 16-17 років насправді велика рідкість. Потім нам вже обдув, ну, вентиляцію, точніше, завезли вже в 21-му році в рестайлі, коли вже з'явився новий салон, новий кузов в ески в іксі. Але найцікавіше тут ззаду. І це не оця пахнючка, а оця перегородка. Вона тут якби захищала водія і переднього пасажира від того всього, що тут знаходилось, тому що тут були інструменти, запчастини, багато різного барахла. А X це у нас P100D, це сама заряджена версія на той час. Їде вона, дай Боже, тому при різких розгонах, гальмуваннях, я думаю, тут в багажнику творилося дуже багато всякого веселого. І судячи по пластику, по оббивкам, які тут є в салоні, ну, якби сліди цього всього видно. Тут такі от корзинки, які можна складати якісь цікаві речі, тут для інструмента такі, бачите, всякі Гачечки. І ця машина, вона їздила, коли там от в Америці, в Європі є в Теслі така штука, яка називається мобільний сервіс. Тобто ви можете в додаток на телефоні зайти і, наприклад, там, в мене пробилось там колесо, там, чи в мене там зламалась якась ручка в Model S, там, чи ще якась річ сталася. Приїжджає до вас ось така от машина з двома бравими бійцями і ремонтує вашу машину там біля дороги, у вас вдома, у вас на парковці в офісі чи будь-де. Дуже зручно, дуже класно. І от ці люди їздять на ось от таких от прекрасних автомобілях. І це ще не все. Зараз ми вам покажемо ще таку ж машину, ну схожу, теж технічку, але вже це Model S Palladium. А тут у нас якраз оця Model S, красива, така графітова на 21-х дисках. І ця машина теж виконувала роль технічки. Тобто на цій машині з великим комфортом і з великою заздрістю від мене їздили два працівника Тесли і обслуговували теж клієнтські машини, робили якісь дрібні ремонти. У них там навіть повиводили собі спеціально такі от розеточки, і тут інвертор навіть був якийсь, який вони підключали, щоб можна було інструмент якийсь ввімкнути там, ну там, не знаю, там шурик якийсь, або дрельку якусь, або що там, або лампу якусь. І вона перетворювала енергію з штатної 16-вольтової системи тут в 220 вольт чи в 110, напевно, я там не знаю, як точно в Америці. І вони користувалися ручним інструментом. Тобто, маючи таку величезну батарейку, як і тут, так і в тому X, можна, напевно, дуже багато різного там сверлити, крутити і світити, що, в принципі, робить непогану перевагу цим машинам, тому що там, якщо це бензинова чи дизельна машина, вона там має на нейтралці маслати собі. А тут, будь ласка, скільки батарея дозволяє, стільки споживає. Можете написати в коментарях, скільки може крутитись дрелька на 100 кіловатах ємності батареї. Як на прикладі цього ікса ви бачили, в цій Model S теж стоїть така от перегородка. Це вже не перша наша машина технічка саме S, X перший, але ну, і в цьому кузові, до речі, Model S теж перша. І тут вже навіть трошки інакша перегородка, цікаво подивитися. Вона вже, бачите, Tesla розвивається не тільки своїми автомобілями, а ще й своїми перегородками для своїх технічних машин. Уявляєте, з яким задоволенням працівники Tesla їздять на роботу на таких от прекрасних машинах. З приводу цих от машин, цих технічок, зразу попереджаю ваші коментарі, тому що мені там були трошки накидали. Це не норвежські, не скандинавські, не фінські якісь там машини, де там люди економлять на податках. Я знаю, що такі машини є, це в них там нормально, вони собі там катаються, навіть там і Range Rover двохмісні у них є з перегородками. Це не той випадок. Ці машини ми купляємо у Тесли через аукціон, веземо їх з Америки, і там навіть якщо придивитися, особливо на X, видно, що навіть сліди від наклеєчки Tesla сервіс. Тому ми знаємо, що ми купуємо, і якщо ви хочете показати свої знання скандинавських законів і там нюансів з податками, ми теж про це все діло знаємо, але це не то. Це Америка, це сервісні машини від Tesla.
Буде у нас окремий відос от про Макса машину, про його плед. Я не пам'ятаю, здається, 25-й модельний рік з ковшами, вже новенький, красивенький, теж з аукціону, але цей новий салон, ну, як на мене, він заслуговує окремої уваги, тому що давно хотілося, щоб Tesla виділяла якусь заряджені версії своїх машин чимось, і, відповідно, ось це одне з перших, крім спойлера і кольору супортів, що нам заїхало з візуалу. Це новий салон. Так, є ось тут одна прекрасна машина, це прекрасна Model Y, абсолютно чудова, але є з нею один нюанс. Вона на задньому приводі. І нічого поганого в задньоприводних трійках, вайках немає, так як вони на задньому приводі, на відміну від S-ок, іксів, проїжджають більш, ну, іксів, вибачте, що встав, іксів задньоприводних не буває. От на S-ки задньоприводні менше проїжджають на одному моторі. В трійках, вайках навпаки. І проблем якби з цим не було до того моменту, поки клієнт не привіз нам цю вайку і сказав: зробіть, будь ласка, ТО, тут треба було задній підрамник поміняти після аукціону, і зробити ТО двох моторів. Він каже: гляньте до заднього і до переднього мотора. І до заднього ми глянули, а до переднього, ну, от вам вставочка зараз буде. І якби нічого поганого в цьому і катастрофи немає, але просто момент в чому, що треба знати перед тим, як ви купуєте цю машину, що вона там в одній чи в іншій комплектації, що в неї та чи інша батарея. Бо, наприклад, там є батарейки в свіжих вайках, наприклад, урізані, вони по 70 кВт, хоча всі чогось думають, що вони 82 кВт. А є різні версії, коди цих батарей, які можна дістати з того ж самого тулбокса, і можна зрозуміти, яка встановлена була з заводу батарея у вашій машині. І це все потрібно дізнаватись до торгів, щоб потім не стикнутися з таким от сюрпризом, як от виникло в цій машині. Коротше, цей от форкоп нам привіз клієнт, він, ну, на вигляд реально непоганий форкоп, класний, новий, мені здається. Він купив його за 50 євро в додатку Kleinanzeigen, що то, коротше, ми не знаю, може якийсь скрін добавимо, як це виглядає, собі теж вже скачав. Це типу німецького OLX, і він його реально там купив за 50 євро. Єдиний момент в тому, що навряд чи у вас вийде замовити його новою поштою, тому якщо у вас часто є якісь друзі або ви їздите в Німеччину і можете собі там такі штуки пошукати, 50 євро, ну, це не конкретно для ікса, це універсальна штука, коштує такі от, ну, не форкоп, це, а така підставка для двох велосипедів. Я на велику їжджу, тому, напевно, таку штуку собі теж дуже сильно би хотів на свого ікса причепити. Ну, єдиний момент, що там з цим штекером, з розетками, якщо правильно їх назвати, не все так просто. Ми оце вже другий день з ним розважаємося. Ну, сьогодні вже маємо, напевно, доробити його, і щоб воно все працювало коректно. 50 євро, мені здається, що це подарунок. Яка красота. Ми зараз з мережі беремо скільки? Два.
35 Вт. Це 30 кВт інвертор Deye і 90 кВт батарейка з Model S, якщо я не помиляюся, яка працює в парі з 30, 35, майже 36 кВт по панелям, що дає нам абсолютно повну автономність в заряджанні наших машин, користуванні електроенергією, кондиціонерами і ще різними речами. Якщо там раніше я ходив, там злився, тому що пацани включили кондиціонер, а ролет відкритий, то зараз по барабану. Сонце є, генерація є, пацани, включайте кондиціонери скільки хочете, машини любі заряджайте, все, що хочете. Тому що, ну, я знаю, що просто деякі люди брали з клієнтів гроші за зарядку машин. Ми ніколи цього не робили, але рахунки у нас були там на 48 тисяч гривень, там, ну, там, в районі 50, 40, 50, це у нас постійно гуляло. Що, ну, по великому рахунку там для підприємства небагато, ну, але якщо можна зекономити на цьому, то чому ж це не зробити? І ми встановили собі от ці от панелі, 60 панелей, от такий от інвертор, батарея, відповідно, в нас була, але треба було придумати рішення, як зв'язати оцю от батарею з цим інвертором. На це ми потратили... Скільки днів ми потратили на розробку цієї штуки?
6 плюс.
6 місяців. Це ми готувалися завчасно, 6 місяців ми потратили на розробку з нашим колегою, який займався в основному і тягнув цей проект, і його і виконував. І в нас є така унікальна розробка, яка дозволяє просто з коробки взяти вам таку от батарею, взяти оцей модуль управління, підключити до свого інвертора Deye, і у вас по штатним роз'ємам з правильними налаштуваннями буде працювати ваша теслівська батарейка з S або з X. Прекрасно. Бачите, щоб показати це все діло, ми от вибрали сюди з нашим оператором на дах. Не знаю, правда, як ми злазити будемо, ну щось придумаємо. І ми, от бачите, з цієї сторони це у нас, виходить, західна сторона, така от у нас частинка панелей, і ще частина є там, зараз теж вам їх покажемо. І виходить, як за рахунок оцього розподілу панелей по різним сторонам, в першу половину дня в нас максимально генерить оця сторона, ну, звичайно, ця теж додає, але концентрація йде на от цих панелях і з цього боку. І коли там протягом дня вони працюють якби обидві сторони, в кінці дня більше працює ця сторона, ну та теж якби генерить енергію. І що це нам дає? Це нам дає те, що рівномірно протягом дня ми можемо максимально ефективно генерувати цю енергію, тому що ну, якби енергії цієї нам потрібно багато, ми тратимо близько 4 МВт на місяць для зарядки наших машин, клієнтських машин, для свого споживання, там кондиціонери, світло, там розетки, все це діло. Енергії нам потрібно багато. Якщо навіть зарядити якісь там дві машини за день, то це вже якісь там, ну, там 150, 140, 160 кВт треба потратити. Що для звичайного споживання там якогось побутового будинку це вже дуже багато. А в нас це просто, ну, кожного дня відбувається. Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще от такі от красунчики. Бачите, ну, тут 4 USB-порта, 2 спортивних порта, да, червоненьких таких швидких.
Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, 60 там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, QR-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки за найбільший донат і за рандомний донат від 100 гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії і продовжуємо дивитися відео. Так, що з моїм іксом? Та по великому рахунку нічого. Ми його запустили. Запустився він, до речі, от так. От піропатрон замінили, і пневма надулася, потім заїхали на підйомник, два важеля ззаду поміняли. Хоча я думав, що там буде і підрамник, і балон, і піввісь, і диск, думав, там під сумнівом, ступічний, там оце все діло, думав, треба буде міняти весь вузол ходовки фактично. Разом там з підрамником, і підозра навіть в мене особисто була на задній мотор, тому що коли сильний удар в піввісь, може піввісь вдарити в сам мотор, в редуктор фактично, і він буде гудіти. Тут, слава Богу, поки нічого не гудить. Хоча удар не слабенький, але що ми з ним встигли зробити? Ну, запустити його, відповідно, зняли з нього всю безпеку, віддали на реставрацію. Ми всі подушки, які реставруємо, реставруємо в одних людей. Давно вже з ними працюють, в результаті вони завжди нам дають після реставрації сертифікат. І скільки раз вже доводилось, на жаль, перевіряти, все працює, все окей, виконує свою функцію подушка так, як потрібно. Також, що ще встигли зробити, це поміняти фактично пів фалкона цих от задніх дверей. Тому що я, коли планував ремонт цього авто, ставив зразу під питання, це заміна повністю фалкона в зборі, бо так правильно. Інакше, якщо його поміняти там от частинками, от, ну, хлопці попробували, взяли там з донора частинку цих дверей, спробували їх поставити, нічого воно нормально не працює, цю частину теж треба знімати. Тобто прямо от до цієї центральної частини в іксі, куди кріпиться фалкон, весь цей механізм потрібно зняти, поставити туди інший, щоб воно потім все гарно працювало. Тому ми в деяких відео говорили, що ми не рекомендуємо брати от ці ікси з ударами якраз от в цю сторону, тому що, ну, мало того, що його треба купити все в зборі, так його ще треба якби, ну, і поміняти. Зрозуміло, що я це якби, ну, силою нашої команди роблю для себе. Але якщо би це приїхав клієнт, який каже, от зробіть мені оце, а клієнт же ж хоче результат, я то можу там закрити очі на деякі речі. Ну, відповідно, все одно ми будемо старатися зробити максимально ідеально, тому що, ну, знову ж таки, має бути хороша машина. Якщо робити це клієнту, воно буде, ну, потрібно виставляти такий рахунок, який зазвичай людям не подобається, тому що це дуже важка робота.
Тому ми і не рекомендуємо це робити. Якщо зробити тяп-ляп, буде поганий результат. Якщо робити так, як треба, ну, треба виставляти хороший цінник за ті страждання, які треба перетерпіти, щоб ці двері виставити, поставити і щоб воно все працювало. Тому що, знову ж таки, є ризик побити оце от панораму. Там кожен третій раз, якщо там кожен другий раз, якщо ви, або кожен перший, якщо ви тільки починаєте ремонтувати Тесли і ніколи не працювали з іксами, скоріш за все, ви розіб'єте оцю от верхню панораму, яка коштує там від 500 до 650 до 700 доларів, залежно від року випуску вашого автомобіля. Відповідно, ці ризики потрібно закладати в ціну, тому що, ну, такий майстер захоче платити за розбиття цього скла. Не через те, що він криворукий, а через те, що це складна конструкція, і з нею треба вміти правильно працювати. Оце от старі двері з цього ікса, я не знаю, там, чи передає вам камера, наскільки, ну, там глибоко заїхало в ці двері. У нас буде окреме відео про цей X, ми покажемо, який він приїхав, як ми там запускали його, як ми зустрічали, свої враження. Тому обов'язково підпишіться на канал, будемо показувати історію цієї машини, тому що, ну, якби, час є, вона не спішна в роботі, тому що, ну, є клієнтські машини, клієнтські треба поспішати, там нема часу, коли знімати. А тут, якби, ніхто не спішить з тою машиною, відповідно, будемо про неї знімати відео, тому обов'язково підписуйтесь для того, щоб дивитися, як ми будемо ремонтувати цей непростий такий варіант з аукціону з Америки. Коротше, поки Андрюха не слухає, розкажу вам таку штуку. Чого ми працюємо з Garbage Detailing? Тому що, ну, от, по-перше, ми тут по сусідству, ми давно з хлопцями дружимо, ще навіть коли ми тут не були, ми вже дружили з хлопцями, ну, з того часу, це вже давненько. Штука просто в чому, що коли ви робите там шумку, там плівкою клеїте якісь речі, там, ну, речі, свої автомобілі, треба розуміти, що певні речі, вони мають свої особливості. В Tesla цих особливостей вистачає. До нас часто приїжджали з інших детейлінгів, там якихось інших студій, де шумили, там міняли колір плівкою, там, чи ще щось робили, чи антигравійною плівкою клеїли. І потім там то камера не працює, то ручка не відкривається, то десь щось заїдає, не працює, ну і такі от багато різних речей. Тому що Tesla це якби, ну, це не космічні технології, але це досить складна і для більшості людей все-таки нова машина. Хоч вам здається, може, що їх багато, насправді це не так. І треба їхати на детейлінг, на якісь серйозні роботи, там в стилі хімчистки, ще щось, до тих людей, які дійсно в цьому розбираються, щоб потім не займатися невиправданим або неочікуваним ремонтом вашої Тесли.
Ще тому що ікса, да?
Ікса, зашумиш мені арки, двері?
Ну, задні не буде.
О, до речі, чому не можна шумити задні двері в ікса? Ну як, не бажано.
Не бажано, можна просто зробити антискрип і покращити там шумопоглинач в карті дверей. І цього буде достатньо.
Але чого не варто робити?
Ну, тому що механізми там не розраховані на багато додаткової ваги, точно так же, як і не бажано багато шумити кришки багажника, які з електроприводом.
Ну, логічно.
Теж, тому що да, все швидко накривається і іноді навіть петлі гне. Якщо було таке не у нас, але було.
Опа.
Бо ми, в принципі, да, а вже ж не гнуться.
Ми відповідальна, надійна компанія. У нас петлі не гнуться.
Ягуар такий гарний ще є.
Блін, Ягуар дійсно офігенний. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І так, з приводу цін на автомобілі. Зараз на аукціонах ми давно про це говорили, що ціни будуть рости, тому що всі будуть купляти, встигати купити під завершення пільгового розмитнення. І зараз це якби у всій своїй красі. То, що ми купляли раніше там по 15 тисяч доларів, зараз коштує 20. То, що ми купляли там за 20, зараз коштує 30. Тому і потім оці люди, які от зараз купляють машини, будуть розказувати, що моя машина чомусь дуже різко подешевшила. Тому що ви купили її на паніці, заплатили за неї купу грошей, щоб зекономити якісь уявні гроші, тому що якщо ви доплачуєте таку суму на аукціоні, в результаті ви там сильно нічого не зекономите. Я, наприклад, пробував, мені треба було там докупити ще там, ну, собі кілька машин. І, відповідно, я просто дивлюсь на це все діло, розумію, що з такими ставками мені нема сенсу з ними змагатися, тому що я не готовий стільки платити за машину. Я краще зачекаю, хай ці гроші я краще заплачу в казну, потім, коли приїдуть машини, ніж я буду платити це на аукціон. Ну, якщо все одно я буду тратити ці гроші, для чого тратити його кудись туди, якщо можна потратити кудись сюди? Тому якби стратегія у мене така. З Каліфорнії машини вже дуже акуратно треба купувати. Якщо ви дивитесь це відео, зараз у нас 8, який зараз місяць?
Серпень.
8 серпня ми зараз знімаємо. Уже, ну, так, з Каліфорнії вже треба дуже-дуже обережно. Можна не встигнути. З інших штатів, там Техас, Східне узбережжя можна купувати. На даний момент, на мою думку, зараз дуже цікаво розглядати Європу, тому що Європа, ціни на європейські Тесли поки що не так різко піднялися, тому що час є, і ще люди поки ходять, вибирають. І коли ми про це раніше говорили у нас на Ютубі, вони там напихували нам, що та яке, нічого там такого не буде, що ваші там машини не подорожчають. Особливо там в Тіктоці дуже, дуже люблять коментарі такі писати. Ну от воно, от і подорожчало. Що буде далі, не знаю. Ми прогнозів зазвичай ніяких там не даємо. Як воно далі буде впливати на ціну, теж важко передбачити, тому що ринок дуже штука цікава, особливо в нашій нестабільній ситуації. Тому це просто факт.
Отаке зараз відбувається. Я особисто рекомендацій вам ніяких не даю, але я взяв паузу. Побачимо, треба слідкувати постійно, що буде відбуватися. Якщо хочете розуміти, що буде відбуватися на аукціонах, підписуйтесь на канал, тому що ми якраз часто знімаємо про такі відео, де дивимося, скільки коштує яка Тесла. Сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами, походили з нами. Ми вам багато що цікавого, надіюсь, показали. Дякую, що дивитесь, ставите лайки, що підписуєтесь. Загляньте, будь ласка, до нас в телеграм-канал, там є варіанти по Теслам з цінами. Якщо ви не хочете Теслу, загляньте інший телеграм-канал, який називається Wondercar. Це наша компанія, яка займається всім, крім Тесли. Тому будемо бачити, оце в кінці треба. Тому будемо раді вас бачити у нас в гостях Протасів Яр 13. Заїжджайте. Та, не поможе. Я в таких умовах працювати не можу. Що це таке? О! Бачиш, він має два кульових. Вон тут і отут. Халк, та точно, Халк, б**, цю машину спереду і ззаду, бля, судячи по тому вигляду, як вона, ну, зараз виглядає. На 37% показує 217 км запасу ходу. Ідеал, довершення, феєрія. Ну, не рахуючи, звичайно, сьомий новий кузов, там все набагато цікавіше.